Друзі, привіт! Ви на каналі ей бі сі Cooking і з вами я, Наталка Машіка. Сьогодні хочу поділитися своїм рецептом, як я готую італійську фокаччу на заквасці. Це найпростіший рецепт, який тільки може бути. З цього тіста можна приготувати і піцу, і фокаччу, і навіть чабату. Готуй з помідорами чері, часником та травами. Це неймовірно смачно. Тісто для закваски я буду замішувати завтра вранці. З вечора я беру сімдесят грамів холодної води, десять грамів пшеничної закваски, яку також можна замінити і на житню закваску. Ось так ось вона виглядає. І все перемішую. До цієї суміші я додам десять грамів житнього борошна, а також шістдесят грамів пшеничного борошна. Якщо у вас нема житнього борошна, можна взяти пшеничне цільнозернове, або можна взяти взагалі тільки сімдесят грамів пшеничного борошна. Суміш цю перемішаю і залишу на десять-дванадцять годин при кімнатній температурі. Вона має збільшитися десь в два з половиною-три рази. На час замісу тіста обов'язково закваска має бути активною. Пройшло десять годин, у мене ранок, в чашу міксера наливаю чотириста мілілітрів холодної води. Додаю п'ятсот грамів пшеничного борошна. У мене борошно для хліба, але не обов'язково брати пшеничне борошно для хліба. Дуже добре підійде і звичайне пшеничне борошно вищого гатунку, яке ви використовуєте зазвичай для будь-якої випічки. Тепер два ці інгредієнти необхідно перемішати, можна це робити руками або за допомогою міксеру, як вам підходить, як вам зручно. Мені допоможе міксер, перемішую на швидкості два із десяти можливих приблизно десь дві-три хвилини до тих пір, поки я не побачу, що в мисці не залишилося сухого борошна. І тепер накрию чистою шапочкою для душу і залишу при кімнатній температурі на тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, тепер час додати закваску. Ось так виглядає моя закваска, яку я замішувала з вечора. Вона збільшилася в об'ємі десь два з половиною-три рази. Саме головне, щоб закваска була активною. Ви можете її підкормлювати в будь-якій пропорції, яка для вас працює, для вашої закваски. Але головне, щоб на час замісу тіста у вас було сто грамів активної закваски.
Не обов'язково готувати закваску саме з вечора. Можна зранку взяти п'ятдесят грамів закваски, п'ятдесят грамів води, п'ятдесят грамів борошна, перемішати, через дві-три години ваша закваска вже буде активною і потім вже додавати до тіста. Зараз я додаю одночасно з закваскою дві столові ложки рослинної олії, можна взяти будь-якої, і перемішую десь близько двох хвилин на швидкості два із десяти можливих. Якщо руками, приблизно десь три-чотири, максимум п'ять хвилин, головне, щоб закваска та олія добре розійшлися по тісту. Ось подивіться, така рідкувата маса повинна у вас вийти. Не переживайте, це абсолютно нормально. Тепер накриваємо чистою шапочкою для душу, залишаємо ще на тридцять хвилин при кімнатній температурі. тридцять хвилин пройшло, і тепер останній інгредієнт – це десять грамів солі. Насипаю зверху і буду перемішувати на швидкості чотири із десяти можливих, десь приблизно чотири-п'ять хвилин. Друзі, в описі під відео я напишу детальний графік по годинам, як я готувала цю фокаччу. Але, друзі, пам'ятайте про те, що у всіх різна температура в хаті, різне борошно, по-різному активна закваска, і всі ці фактори, безперечно, впливають на ваше тісто. Але молодим господиням або тим, хто тільки вчиться випікати хліб на заквасці, цей графік дуже допоможе. Я поклала тісто в контейнер і тепер не обов'язково, підкреслюю, не обов'язково, але за бажанням, якщо ви хочете, можна зробити складування тіста. Я використовую техніку Coil Fold, це техніка, коли тісто підгинають вниз. Ось таким ось чином. Як ви бачите, воно дуже рідке, воно, здається, не піддається нашому керуванню, але не переживайте. Це тісто високої вологості, тут вісімдесят відсотків води, тому не дивно, що воно саме такої консистенції. Але ви побачите, наскільки воно буде змінюватися за час ферментації і за час складування тіста. Друзі, в цьому відео всі процеси складування тіста, а також ферментації, я стараюся показати найбільш детальніше. На мій погляд, це дуже допомагає тим, хто тільки вчиться випікати хліб на заквасці, тому що ви почнете краще розуміти тісто і зможете адаптувати рецепт під ваше борошно, під температуру вашої хати. Це дуже допомагає. Тепер після цього, як ми складування зробили, залишаємо в теплому місці на одну годину. Одна година пройшла, тепер знову робимо складування. Для того, щоб тісто не липло до ваших рук, кожного разу руки занурюємо в холодну воду.
Я думаю, ви помітили, що тісто злегка збільшилося в об'ємі, на ньому з'явилися невеличкі пухирці, це говорить про те, що закваска наша працює і е, процес ферментації проходить добре. І також зверніть увагу, що тісто вже не липне до моїх рук так, як воно липло після замісу. Звичайно, мені допомагає холодна вода, завжди занурюю руки до холодної води. Друзі, якщо ви не знаєте, як виростити закваску, з чого почати, то на моєму каналі є окреме відео, де я все детально розказую. Безперечно, не обов'язково вирощувати закваску саме за тим рецептом, який є у мене на каналі. Ви можете використовувати будь-який рецепт, головне, щоб у вас був кінцевий результат позитивним, тобто закваска вийшла здоровою, гарною і гарно працювала для вашого тіста. І після того, як ми зробили складування, знову накриваємо чистою шапочкою для душу або харчовою плівкою і залишаємо в теплому місці ще на одну годину. Одна година пройшла, і подивіться, друзі, як змінилося моє тісто. На ньому з'явилося більше пухирців, воно трошечки більше збільшилося в об'ємі. І роблю ту саму техніку Coil Fold, останнє складування. Тісто стало більш гладкішим, консистенція більш однорідніша, це говорить про те, що процес ферментації добре у нас проходить. Контейнер з тістом знову накрию чистою шапочкою для душу або харчовою плівкою і залишу в теплому місці ще на одну годину. Ось так, друзі, виглядає моє тісто, подивіться. Зараз беру велике деко, можна взяти будь-якої форми. Дуже добре боки, а також дно дека змастіть щедро рослинною олією. Це дуже важливо, тому що інакше тісто може прилипнути до вашого дека. І тепер висипаємо чи виливаємо, чи як хочете назвіть, тісто на деко і рівномірним шаром його розподіляємо. Руки, для того, щоб тісто не липло до ваших рук, можна занурювати до холодної води. Після цього нам знадобиться харчова плівка, яку обов'язково треба змастити рослинною олією. І тою стороною, яка змащена, накрите тісто залишаємо при кімнатній температурі на дві години.
Пройшло дві години і зараз ми включаємо духовку і нагріваємо до температури двісті тридцять градусів по Цельсію або чотириста п'ятдесят градусів по Фаренгейту. А тісто продовжується ферментуватися ще півгодини при кімнатній температурі. Пройшло півгодини, знімаю харчову плівку і, до речі, за цей час я вже собі підготувала помідори чері, зубки часнику, а також чабрець, який буду використовувати для фокачі. Зверху на тісто наливаю близько двох столових ложок оливкової олії або будь-якої рослинної олії. І зараз занурюю в тісто пальці так, щоб в тісті робилися ось такі виямки. Це дуже характерна ознака для фокачі. До речі, ви знаєте, чим відрізняється італійська фокача від традиційної фокачі? В італійську фокачу в тісто додають оливкову олію, а в традиційну не додають. Як я говорила на початку відео, з цього тіста можна також приготувати і піцу. Тільки коли ви виливаєте ферментоване тісто на деко, виливати зверху олію та робити виямки не потрібно. Зверху на тісто кладу зубки чеснику та помідори чері. Чеснику я додаю багато, бо в моїй сім'ї так люблять. А ви вже дивіться, як полюбляють у вашій сім'ї. Замість помідорів можна додати і кабачки, і баклажани, будь-які овочі, які ви любите. Також дуже добре додати якісь трави, в моєму випадку це чабрець. Можна взяти орегано або базилік. Використовуйте, що вам подобається. Відправляю в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Фокаччу я випікала рівно тридцять хвилин. Якщо останні п'ять-десять хвилин ви помітили, що вона дуже швидко темніє зверху, то температуру можна трошки зменшити. Або на останні п'ять-десять хвилин зверху фокаччу накрити фольгою. Я розрізаю фокаччу гарячою, бо, звичайно, в гарячому вигляді вона найкраще смакує, але в холодному теж вона дуже-дуже смачна. Зразу після випічки, звичайно, скоринка хрустка, а м'якушка надзвичайно ніжна. Подивіться, яка гарна в неї текстура. Друзі, ну а хто не товаришує з закваскою для хліба, для вас я залишу посилання теж на дуже смачні рецепти фокачі, які є на моєму каналі. Я думаю, що ви будете в повному захваті. Але подумайте про закваску, бо тісто на заквасці – це щось неймовірне, а ще й корисне. Якщо сподобалось це відео, підтримуйте мене вподобайками, пишіть, коментуйте. Буду дуже рада, бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!